Кров у житті людини відіграє ключову роль, адже саме від неї залежить її життя. Незважаючи на тенденції розвитку технологій у галузі медицини, досі не існує компонентів, які можуть повністю замінити склад людської крові. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожен третій з нас хоча б один раз у своєму житті потребує допомоги донорів. Навіть найздоровіша і найблагополучніша людина не застрахована від травми чи хвороби, при якій буде потрібно переливання крові. Україна вже півтора року знаходиться у стані війни. Щодня до шпиталів прибуває значна кількість поранених бійців. А отже, донорський рух як ніколи потребує підтримки. В Одеському національному технологічному університеті учасники проєкту «Донор Одеса» представили цікаву лекцію на тему «Донорство – братерство крові» і відповіли на численні питання студентів та викладачів університету.
За підтримки благодійного фонду «Об'єднання», за кошти Національного фонду підтримки демократії ми впроваджуємо в Одесі проєкт з промоції донорства крові серед молоді. Тому що наша активна молодь – це та рушійна сила, яка будуватиме завтрашнє України і якій жити завтра. Тому ми сьогодні проводимо зі студентами одеських вишів бесіди, зустрічі там з викладацьким, з кураторським складом, для того, щоб розповісти, як кожен, хто має таку можливість, може допомогти стати донором, врятувати життя та сприяти перемозі України.
Спеціально для донорського руху був створений телеграм-канал «Донор Одеса». Тут розміщується інформація про запити від міського та військового відділень переливання крові. Саме тут донори можуть запропонувати свою допомогу і врятувати чиєсь життя. Запити надходять щодня. Відповідно, донори також потрібні щоденно.
Ми розміщуємо на телеграм-каналі «Донор Одеса», на телеграм-каналі «Одеса офіційна» та на інших ресурсах наших партнерів анонси, запрошення, інформацію про те, які донори потрібні на завтра. Люди реєструються у Google формі, залишають свій номер телефону, з ними зв'язується медик чи волонтер, проводить попереднє опитування і якщо все добре і немає ніяких пересторог, протипоказань, запрошує людину на здачу крові в комфортну для неї локацію, в комфортний для неї час. Таким чином, вже півтора року ми закриваємо всі потреби, я повторюю, двох великих відділень переливання крові – цивільного та військового.
Фахівці донорського руху навели цікаві факти з історії винайдення переливання крові, акцентували увагу на безпечності процедури та закликали молодь ставати донорами.
До донорства варто підготуватися в той спосіб, щоб не вживати напередодні добу чи трохи більше алкоголь, чи одурманюючі засоби іншого характеру. Це стосується дієти, не вживати багато жирного чи забарвлені овочі на зразок буряку. І взагалі донорство – це дуже надихаюча, цікава справа.
Я дозволю собі процитувати єпископа емеріта Одеської єпархії Римо-католицької церкви пана Станіслава, який казав, що кожного разу після донації він відчував певне піднесення. І це дійсно так. З одного боку, це фізіологічний стрес, який стимулює наш організм. З іншого боку, це явно корисна справа, яку ми робимо задля інших людей.
Студент Одеського національного технологічного університету Олександр ніколи не був донором. Після прослуханої лекції юнак зрозумів, що його кров може врятувати чиєсь життя, і вже готовий підтримати донорські акції.
Ні, я не здавав, але думаю, після цієї лекції я призадумався і думаю, буду здавати.
А що було для вас більш всього цікавим?
Скоріше, те, що на фронті воюють наші побратими, наші земляки, і хотілося б якось їм допомогти.
Слово «донор» походить від латинського «доно», що означає «дарую». Життя не передбачене, адже, можливо, саме цієї миті ця кров може дарувати іншому друге життя. Дізнатися про актуальні проблеми медзакладів Одеси в донорській крові та записатися на донацію в зручний для себе час можна на телеграм-каналі «Донор Одеса». Проект має свій талісман – кицю донора Соню, а кожен донор відділення отримує стікер з Сонею у подарунок.